Добрий день, хлопці. Знайшов трохи часу відзняти відео. Просять мене про розміри установки турбіни всіх патрубків і колін. Так, дивіться, хлопці. Почнемо з воздухана. Так, це 70-й діаметр, 70 мм кардан з Жигуля. Коліна всі 80, 70-х не знайшов. Купляв, де продають все до котлів на опалення. Дивіться, тут демпферний стоїть патрубок, щоб воно трошки грало. Щось воно там трохи дає. Теж 70-го діаметру. Сюди коліно 80. Так, підемо на ту сторону, трошки тяжко знімати, встановлений погрузчик. Бачите, такі діла. Нічого. О, дивіться далі. Тут звідти теж коліно. На це переходить, так? Тут урізав гайку, просвердлів, поставив датчик на фільтр. Тут стоїть на компресор, забор компресора, щоб був чистенький. От туди. Бачите, отак він йде сюди, туди. Тут так само що 70, коліно 80. Тут 60 діаметр, уже звуження йде. Тут звуження також купляв в котельному магазині. Тут вихід з турбіни 50 на 60 коліно. Щоб ви знали, вихід з турбіни 50. Може якоїсь другої і інакший, ну у чешки 50, от бачите. Чешська турбіна. Це також 60 на 75. Тут на інтеркулер вже. На 75, щоб ви знали. 60 на 75. Це довжина цього 55 см, мені здається. Я різав, вони сюди заходять. Якщо сюди і сюди, якщо навіть задовгий. Обична труба. Там 70 на 60. Тут 63, мені здається. Отут. Отут 63. Але я брав 60, він силіконовий, дуже легко натягається. Тут стоїть датчик бустер турбіни. Шланг йде сюди і от сюди. Там я встановив три датчики. Механічний на тиск, на температуру і бустер турбіни, щоб знати, чи вона працює, чи давить. Давить вона до 0,6. Бачу в роботі. Рік практично. Немає року ще, але практично рік. Відорав, все добре. Тиск хороший, нічого не помінялося в моторі. Отут, бачите, поставив слив сюди. Блокове там в мене була заглушечка, лише видавив заглушечку і закрутив на 4 болтики. Де 245-го купив. І ось вже подача. Подача також там був штуцер, глухий болт. Відкрутив болт, поставив штуцерок і подача от сюди. Це було, звісно, дуже криве якесь.
Ці нічого не підходять. Що цей, що цей, трохи їх підогнув, але все зійшло. Цей шланг, дивився там на різних хлопці розрізують, щоб його не ламало. І також скрутив на два хомутики. Що ще по турбіні? По турбіні вроді більше нічого. Масло заливав 10В40 Мотюль. Дуже хорошо бачу, воно відробило. Довольно чистеньке, навіть відорав цей сезон, дуже все хорошо. Тут гідравліка на кун підключена. Розподілителя в мене там немає, я його виніс. У мене вся гідравліка стоїть на джойстику. Піднімаю навіску, все-все на джойстику. Прицеп. Отут я поставив розподілитель. Хто хоче ще відео про гідравліку, пишіть, плюсуйте. Зробимо відео про гідравліку. Хто хоче теж викинути розподілитель там, де штатного місця, бо там з ним практично ніякого доступу до нього немає, дуже тяжко. Все, будьте здорові, хлопці. Пишіть, плюсуйте. Дякую всім за підписку і за лайки. Будьте здорові!